Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Hotabych WOT, і в цьому відео дивимось топовий настріл на бабасі F V двісті п'ятнадцять B сто вісімдесят три. Я вирішив записати от топовий настріл на цьому танку, як це все відбувається, адже, як ви всі знаєте, можливо хтось не знає, обновився боновий магазинчик, і саме оцю бабаху зараз можна купити за п'ятнадцять ка бон, тобто за п'ятнадцять тисяч бон. І от <laughs> пишуть люди, от під оці, я записував відосики по цій бабасі, і пишуть, що, боже, треба купляти оцю бабаху. От. Я хочу декілька слів розповісти вам про оцей танчик. Так, я відігравав на бабасі і на одній, і на другій. Я вам відразу кажу, я відіграю на фіолетову статистику. Я вам скажу відверто. Так, щоб ви розуміли, як я об'єктивно це оцінюю все. Це просто танк одного-двох пострілів. От як цей танк називається. Далеко не в кожному бою будуть отакі настріли, бо тому що є такі люди, які собі думають, що куплять оцю бабаху, будуть роздавати по тисяча сімсот п'ятдесят шкоди. А як вам такі, наприклад, події, які будуть розвиватися, коли будуть просто влучання або не влучання? От якраз оцей бій наглядний, як, як це все відбувається на оцій бабасі. Ну, давайте пройдемося швиденько по нашим сетапчикам, звісно. Кидаємо до десятих рівнів, тобто однорівневий бій по одній артилерії в команді, та як на диво без жодного легкого танка. Це мапа Редшир, це штурм. Бій триває десять хвилин, не п'ятнадцять, так і перше пробиття відразу на тисячу сімсот сімдесят два. Прожетто шістдесят п'ятий вирішив зарашити. Чудово, перше пробиття. І за кермом нашої бабахи сидить гравець з ніком Левіафанс. Я маю надію, я правильно прочитав нікнейм. У мене проблема з оцим, з прочитанням, <laughs> так, оцих нікнеймів, якісь у мене проблеми такі. І подивіться, другий шот. І друга фулка, тисяча вісімсот п'ятдесят сім хітпонтів. Подивіться, два пробиття, три тисячі шістсот двадцять дев'ять одиниць, ми вже злизали з команди противника. два-три рахунок, а ми все одно програємо якимось чином на три ка по хітпойнтам на команду. До речі, варто підкреслити, хто ще не помітив, наша бабаха відіграє у взводі сто п'ятдесят сім хеві, от якраз зараз він там був в полі зору, там трішечки в низинці він стоїть, і екран ваги, ну хлопче, ну що ти робиш? Ну, ну навіщо ти зараз просто виліз і підставив бортик, званшотили хлопчину, це, між іншим, важкий танк десятого рівня. І третій шот, і на нашому активі вже п'ять тисяч двісті сорок три одиниці. І підписаний оцей бій моїх перших десять ка в житті. Саме так називається, підписав, точніше, наш автор реплею оцей відосик. Так, а це що таке? Подивіться, ще й солоденька срачинка. <laughs> Отримуй, хлопче. Я не знаю, мені здається, що він задом їхав, а не передом.
Але в бортик башти, а точніше навіть в потилицю ми йому присунули. Знову ж таки на фулку. Так, і це який був? Третій, четвертий шот був і вже майже сім тисяч на стрілу. От просто чудово. Так, до цієї пори зараз ем, чудово крутило, от ви все чудово бачили. От я казав, це наглядний бій. Зараз все відбувалося, все як по маслу. Так, не дивлячись на те, що ми зараз завдали майже сім ка з однієї позиції, по суті, нікуди він не переїжджав, наш Левіафан, і зараз стоїть, чекає чергову жертву. Так, шістдесят Т П, Фо сто п'ятдесят п'ять, так, зводимося на вірочку, так, і... Отакі, <laughs> отакі постріли достатньо частенькі на бабасі. Не тільки на Ф В двісті п'ятнадцять Б сто вісімдесят три, а також і на Ф В чотири тисячі п'ять, тобто прокачуваній версії бабахи. Отакі шоті, шоти достатньо частенькі. Або ще е, мої улюблені такі шотики, коли стріляєш та влучаєш в гусеницю е, противнику без жодної шкоди. Чудово, чудово. Ну що, сім тисяч уже на стрілу. Я нагадую вам, у нас середня шкода тисяча сімсот п'ятдесят одиниць, двісті тридцять міліметрів пробиває броні е, наш е, хеш-фугасик. Так, а що це? Я вже думав, що це наш черговий клієнт, як вилазить Д Б В сто п'ятдесят два, імба світу танків. Так, саме остання імба, яка зараз появилася в світі танків знову до цієї пори, до цієї стадії, коли зараз ви бачите оці, оцей реплейчик, мається на увазі оцей топовий відосик. Зараз я перегортую оці сайти wot Record, wot replays. До цієї пори всі виставляють по десять ка на цьому танку, десять-одинадцять ка. Це просто щось неймовірне, так само, як і цей шот. Хлопчина був фуловий, ми просто званшотили П Т С У десятого рівня і цим самим поклали собі в копілку вже другий фраг і вісім тисяч сімсот тридцять чотири одиниці напулькано нашим Левіафаном. Ну, напулькати з цією гарматою з тисяча сімсот п'ятдесят одиниць, ну, Бог з ним, хай буде напулькано. І що? Чотири у нас хеш-фугасика ще залишається. І саме головне, зараз пересунути як мінімум ще одне пробиття, щоб було отих десять ка, завітних таких десять ка. Так, хтось, я вам скажу, хтось дрочить на медаль Колобанова, хтось дрочить на завдану шкоду. Переважній більшості всі на завдану шкоду дрочать, щоб е, дати отих е, завітних десять ка. Ну і наш автореплей якраз цим зараз і займається. Дивиться ліворуч, праворуч, так, знову Фо сто п'ятдесят п'ять, знову бортик і знову полетіло кудись ліворуч, не знаю, можливо, там десь на деревцятах сиділи якісь горобці. Подивіться, яка зараз страшна обидочка. сто двадцять один Б просто бортиком біля нас отут їздить. Ну як так? Ми зараз просто дали по горобцях постріл. Не влучили в фоша сто п'ятдесят п'ятого, сто двадцять один Б просто під нашим носом собі їздить. Як зараз просто... Я не знаю, як витримав зараз наш автореплей. Подивіться, і знову другий постріл, і знову по горобцях полетіло кудись наш снарядик. Ну, Я вам кажу, от хто хоче купляти собі оцю бабаху, <laughs> щоб ви собі знімали рожеві окуляри, як то кажуть, бо тому що це не так все виглядає, як в топових реплеях, які я записую. Так, ну що, два противники тільки залишаються. Фош сто п'ятдесят п'ять та артилерист зльощий на об'єкті два шість один ворожий, звісно, і ми цілимо потенційне місце так, ну цього разу. Слава Богу, хоча б цього разу вже залітаємо. Наш автореплей відразу вже хвалиться десять ка в союзному чаті. Так, артилерія добирає бідолагу на фоші сто п'ятдесят п'ятому. На жаль, середня шкода не вийшла, не вилетіла з цієї пульки, з того пробиття, яке ми останній раз відіслали. Але, ну, що поробиш, ми мали його, звісно, хлопнути, званшотити мається на увазі, ну але і так, чудово, понад десять ка вже настріло, залишається артилерист. Наш, наш оцей Левіафан навіть нікуди не їде, він чудово розуміє, що вже немає жодного сенсу. Ну, хоча я пос-, ну, я б з ним посперечався, це сто відсотків. Можливо, він навіть встиг би доїхати, можливо, до якоїсь гірки, там, де наш совзводний на Т п'ятдесят сім Хеві стоїть. Можливо, він навіть би його і забрав. Ну, але вирішив все ж таки почекати, що об'єкт сімсот п'ять А наш союзний вирішив захопити базу. Так, коли одна артилерія тільки залишається, так, і наш союзний Мінотавро артилериста добирає. Майстра заробляє наш Левіафан. По епічних медалях це тільки основний калібр. І настріляв він десять тисяч триста дев'яносто шість одиниць, два танки він знищив, тисячу сто двадцять шість чистого досвіду він здобув. І з преміум аккаунтом ще пішов плюс майже на чотири тисячі срібла. Ну, по суті, це в нуль вийшов. Так, бій тривав сім хвилин тридцять дев'ять секунд, і як завжди, всім дякую за перегляд, слава Україні та до зустрічі в нових відосиках.